Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу вам запропонувати шоколадний манник. І так, для цього нам потрібно лише стакан манки, стакан цукру та залити це все стаканом холодної води. Та залишаємо на двадцять п'ять хвилин, щоб трішки манка напухла. Далі додаємо три столові ложки какао, дві чайні ложки розпушувача або чайна ложка соди, погашена оцтом, пів стакана олії та ретельненько все перемішуємо. Кому сподобався цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку. Далі додаємо стакан борошна. За бажанням можете додати ще якісь цукати чи родзинки. Ось таке тісто по консистенції в нас виходить. Беремо форму діаметром двадцять два сантиметри та виложуємо наше шоколадне тісто. Випікаємо його при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Ще раз всім привіт! Доки печеться мій манник у духовці, я вирішила заварити собі каву. Хочу показати вам, яку каву я завжди п'ю вранці і до солодкого. Кава називається двадцять п'ять Coffee Roasters. Чим вона мені подобається, що в неї в асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій. Зверху ви бачили сайт, посилання, де можна замовляти, та безкоштовний номер телефону. Помел кави робиться безкоштовно та безкоштовна доставка від триста п'ятдесяти гривень. Зверху я вам зазначила промокод, де буде знижка двадцять відсотків. двадцять п'ять Coffee Roasters. Рекомендую. Повертаємося до манника. Тепер робимо шоколадну глазур. Нам потрібно дві столові ложки какао, дві ложки цукру, три ложки столових олійки Та чотири столові ложки води. І все. Нашу шоколадну глазур ставимо на вогонь, доводимо її до кипіння, охолоджуємо і потім поливаємо на шоколадний манник. Спробуйте, це дуже смачно. На смак він дуже схожий на брауні. Ваші дітки скажуть вам дякую. Ну, а я вам дякую за перегляд, що ви зі мною. Коментуйте, ставте свої вподобайки. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!